В нашій новітній історії багато героїв. І серед них 82-га десантно-штурмова Буковинська бригада, їхні сліди у пилюці Курщині, у Багнюці Донбасу. І, звичайно, це ті, хто не чекають, коли настане краще. Це краще, ви, хлопці і дівчата, робите просто зараз. Дякуємо вам за все, вітаємо вас з річницею створення і дякуємо, що наближаєте щодня нашу перемогу. Для мене велика честь привітати вас із другої річниці створення бригади. Ми із вами від самого початку, з моменту створення, допомагаємо безпілотниками. Допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Тому що для нас знову ж таки за честь допомагати кращим, допомагати тим, хто надійно боронить Україну, хто знищує ворога, хто завдає російським окупантам величезних втрат. Я дякую кожному, хто сьогодні боронить Україну. Дякую, кожному військовому 82-ї, Україна з вами, Україна є, в тому числі завдяки вам. Ще раз зі святом і слава Україні! Вітаю 82 другу десантно-штурмову Буковинську бригаду з дворіччям. Нехай вас все буде як найкраще. Дякую вам за вашу працю. Нехай все буде Україна. Слава Україні! Хлопці, дівчата із 72 ї десантно-штурмової буковинської бригади, я хочу передати вам дуже великий привіт. Я хочу подякувати вам дуже дуже сильно за те, що ви в своїх морозних беретах бережете моє життя, життя всіх українців за те, що ви такі сміливі за те, що ви такі відважні, за те, що ви весь свій час і всі свої зусилля приділяєте нашій державі, нашій свободі і нашому українському народу. Я дуже дуже сильно дякую вам і е, знаєте, що всіх всіх вас ми дуже сильно чекаємо вдома. Давай суди Божа здоров'ячка! 82-го окремо десантно, штурмова Буковинська бригада. Я вас вітаю з другою річницею створення. Наперед би більше, як нас кажуть. Дякую вам, що ви у нас є. Без вас ми би нічого не мали, нічого. Розумієте, ви нас бороните, ви у нас найліпші, найкращі. Здоровлю вам, щастя, всяких гараздів, нервів моцних, терпіння, бийте того ворога, най всі повезди А ви нам будьте здорові, пані, дуже. любимо вас! Дякувати моцно. гуцули з вами гойра. 82-го окремо десантно -штурмова. Мова Буковинська бригада. Два роки це вічність на війні. Але за цей час ви не просто вистояли, ви залишили свій слід на кожному з напрямків: слід стійкості, гідності та сили. Ви там, де найважче. Там, де тримає тільки віра, надія, любов до своєї землі. Дякуємо за стійкість і за те, що борете нас щодня. Слава Україні! Вітаю 82 два з двох річчям бажаю міцного здоров'я, любові, хай всі мрії, хай славно, військового втілюється життя і мирного неба. Нам всім вітаємо нашу бойову 82 другу десантну бригаду з Днем Бригади. Янголоохоронця, повертайтесь скоріше дому з перемогою. Дякуємо вам за все, слава нашим збройним силам України. Слава нашим захисникам. 82-га бригада. Неймовірні, легендарні, вітаю вас з другою річницею від дня створення. Ви просто неймовірні. Били ворога на нашій землі, били ворога на їхній землі і продовжуєте його бити. Я бажаю вам міцнющого гуцульського гірського здоров'я. Театр і кіно з вами. Дякую вам. Слава Україні! Вітаю вас з другою річницею створення 82 ї окремої десантно-штурмової буковинської бригади. Навіть воно все здихає від вашої руки та нечисно. Бог вам втім допомагає. Най вам плеє як поудікачка, найматінка Божа і всі ангелики земні, неземні, бережуть вас і ваші родини. Дорогі брати і сестри, дорогі, найкращі воїни на всій землі. 82 друга окрема десантна штурмова бригада. Я маю честь вітати вас з другою річницею вашого створення. Ви вписали свої імена з золотими буквами у книгу української перемоги. І ваші імена повинні знати кожен українець, з сім поколінь. Діти, їхні діти, і їхні діти, і так далі. Я бажаю вам здоров'я. Я бажаю вам, щоб всі живі і здорові повернулися до своїх сімей з перемогою. Я бажаю нам всім сісти за одним столом і разом бути, щоб вся Україна була єдина. Та Україна, за яку ви зараз боретеся на своїй землі, Ви били ворога на його землі і зараз далі продовжуєте. Тримати оборону, дай Боже вам здоров'я, знайте, культура з вами. Ми всі єдині фронт і тил разом. Я вітаю з нагоди другої річниці з дня створення 82-ї десантно штурмової букови бригади усіх причетних. Тримаємо стрій. Бажаю міцного козацького здоров'я. Хочу привітати з другою річницею 82-го окрему десантно-штурмову Буковинську бригаду. Ви прийшли з Запоріжжя, Харківщину, Курщину. Зараз ви на Донеччині. Знаєте, шкодую лише, що в цей день я не разом з вами, але обіцяю. Приїхати з колективом артистів і привітати вас особисто. До зустрічі, гарного і безпечного святкування. Я дуже хочу привітати 82-го окрему десантно-штурмову бригаду. Дякую за вашу службу. Дякую за вашу гідність та безстрашність боротьбі за нашу свободу. Низький вам уклін. Ви наша сила.